Шалений і барвистий світ, де новітні технології змішалися з технічними новинами, де телекомунікації переплелися з інтернетом, де ноутбуки як іграшки, а гра завжди з виграшем. Цей світ – частина нашого з вами світу.
Це твій світ, світ комп'ютера на ICTV.
Тепер він не поліцейський, він знаменитість. Знаменитість, яку підставили. Але хто ж втримає за ґратами такого чоловіка? Пародія на найвідоміші фільми. Комедія, яка увійшла у п'ятірку найкращих робіт неперевершеного і, до речі, романтичного Леслі Нільсена. На ICTV у неділю о 19:05 «Без вини винний». Випадковий свідок.
Он прыгнул.
Випадковий роман. І ти вже у вирі небезпечних подій.
Кто ты?
Интерпол. Секретное задание.
Ерік Робертс у гостросюжетній стрічці «Вільне падіння» у неділю о 20:50 на ICTV.
Я вспоминаю этот день и совершенно себя не узнаю. Пропал американский гражданин. Мне кажется, мы должны общими усилиями проверить больницы, тюрьмы и все, что понадобится, чтобы его найти. Уходи, уходи, прочь отсюда.
Она что, сумасшедшая?
Вас прослушивают, бегите из номера.
Іноді дуже небезпечно відхилятися від туристичних маршрутів. Драма «Мехіко Сіті» у понеділок о 22:15 на ICTV.
Замок желаний Жозефины. Рильяна.
Жилет змінює правила. Вгору чи вниз тепер для тебе немає значення. Представляємо Mach 3 Turbo. Повний комфорт незалежно від напрямку гоління. Нове покриття лез зменшує тертя. Плюс нова смужка, яка змащує ще краще. Тож навіть проти росту волосся ти голишся чисто і з найменшим подразненням. Це переверне твої уявлення про гоління. Революційна новинка Mach 3 Turbo. Від Gillette. Найкраще для чоловіків.
Кожному потрібна власна мелодія. Запиши її сам. Це 55. Мобільні телефони Сіменс.
Ден знає, як привернути увагу дівчат.
Для неї це не таємниця.
Йому про таке лише мріяти.
Вона шаленіє від цього.
А йому байдуже.
Вона не може більше чекати.
Він теж.
Не сила терпіти? Візьми стіморол Прозе. Більша свіжість смаку та подиху.
Приготуйся відчути те, чого не відчував ще жоден чоловік. Представляємо новий гель для гоління Gillette Series. Догляд, якого потребує твоє обличчя. Олія чайного дерева та інші компоненти надихають силою і забезпечують чисте гоління та догляд за шкірою. Спізнай дотик щастя. Gillette – найкраще для чоловіків.
Тільки уяви, 15 лютого на Європейській площі торгова марка «Прима Люкс» представляє музичне свято до Дня Святого Валентина. Буч, Грін Грей, Танок на Майдані Конго, Тартак та вперше в Києві «Другие правила». Торгова марка «Віноділ» відкриває серця на зустріч коханню.
Ну, наконец-то вы приехали, госпожа Мутценбахер.